Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді ще одна красотка Volvo V п'ятдесят, яку тільки-тільки привезли із Нідерландів. Ну, буквально ось із митниці і сертифікацію зробили. По документам покажу. дві тисячі десятий рік випуску. З мотором один і шість дизель, траса три з половиною літра, місто п'ять. На фірмових дисках ер сімнадцять, літня резина, в хорошій комплектації, механіка, комплектація Drive, є ззаді фаркоп. Показую, як виглядає автомобіль по периметру, практично без, без нюансів. Він весь в рідній фарбі, жодна деталь без підкрасів, друзі. Я взяв товщиномір, пройдусь, покажу вам, що жодна деталь не фарбувалась. Ось такий є маленький нюанс, придавлене. Ну, ви приїдете, його не буде, тому що його витягнути і красити не потрібно. У мене є спеціалісти. А так, все дуже-дуже-дуже добре. Тому для поціновувачів автомобілів, щоб головне, щоб були без підкрасів, то це ваш варіант. Капот алюмінієвий, вісімдесят дев'ять мікрон, ось це крило. сто сім не фарбовано, сто дев'ять мікрон, сто чотирнадцять, сто дванадцять не фарбовано, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, сто два, все ідеально, сто один мікрон, не фарбовано, сто сімнадцять, сто, сто дев'ять, дев'яносто два, сімдесят дев'ять, дев'яносто два, сімдесят дев'ять, капот алюмінієвий. Жодна деталь не фарбована, друзі. Тому і зазори, все-все-все ідеально рівне. Так, тепер по е, документації і по стану салона. Ось салон так виглядає, карти.
Такі накладки фірмові на пороги. Хороша якість салону. Він як новий, можна сказати. Ось документи. Тут видно декларацію. От першого нуль третього заїхала машинка. От, десятий рік там видно. Бріфи, сертифікат, все є. Автомобіль готовий до першої постановки МРЕО на облік в будь-який момент. Так, йдемо далі, ззаді подивимось. Двері, салон, багажник. Що у нас тут? Докатка є. Ну, нідерландські номера. Ну, він акуратний тут. Все дуже добре. Так, ця сторона. Карти. Ніяких рижиків, ржавчин і намьоку немає. Дуже-дуже якісні матеріали, дуже-дуже якісний лакофарбове покриття, кузов. Це вам не різні там ваги, які ржавіють, шкоди, гольфи. Класна шумоізоляція. Водійська сторона. Ось дивіться, крісло в якому стані. Руль шкіряний, мультируль. Є круїз-контроль, є управління магнітолою на рулі. Ця машина ще економна із-за того, що тут є така функція, от якраз ось вона, старт-стоп драйв. Машина глохне на світофорах, її можна виключити. П'ятиступка, клімат-контроль, є моніторчик, пульт. Зараз заведемо, подивимося, як працює двигун.
Так. Запалення.
Прокурор. Один із найбільших світових виробників ізоляції, компанія Rockwool, перебуває під розслідуванням у зв'язку з порушенням санкцій Європейського Союзу після повідомлення ЗМІ про те, що продукція використовує.
Виїхав моніторчик, заводим. Дирк з півоберта завелась машина, ніяких чеків немає.
Минулого тижня агентство
двісті двадцять пробіг.
це кілька прикладів використання продукції Rockwool у військових проєктах на замовлення Міністерства оборони Росії в період створення.
Дуже класна акустика, так бумкає тут прилично. Так, серйозно бумкає. Дуже класний звук, мені подобається. Зараз підемо подивимось, як працює двигун. Щас, хвилинку. Опс. Гляньте, як відкривається капот. Бачите? І ще можна вище підняти. Ось робота двигуна. Хороші ці двигуни, один і шість дизель. вісімдесят кіловат, сто дев'ять кінських сил з турбінкою. Економні і дуже-дуже добре їдуть. Ну, ось робота двигуна. Турбіна прекрасно працює, не свистить, дим не кидає. Картерних газів нічого немає, не димить. Тут теж дима ніякого нема. Дуже класні ці двигуни, мені дуже подобаються. Вони і на Citroenах, і на Peugeot, і на Volvo, і на Фордах. Ну, щоб ви розуміли, дивіться, от у нас на майданчику зараз з таким двигуном один і шість декілька машин. Ось ця Volvo C тридцять. Ось. Позавчора приїхала Volvo V п'ятдесят з таким двигуном один і шість дизель. І ось цей Ford C-Max. Теж з мотором один і шість дизель. Лінзовані фари такі, хороше світло.
Ми знаємо ці двигуни. І в нас в Україні їх дуже добре знають, в кожному регіоні вони обслуговуються дуже добре. Ну, надійні, надійні. Це двигуни виїжджають п'ятсот, сімсот тисяч без проблем. От звук двигуна. І по вихлопу там дуже все добре, нічого не димить, не парує і так далі. З ходовкою все нормально, не стучить, не гримить. Такий хороший-хороший технічно справний автомобіль. Тому, друзі, запрошую вас всіх на перегляд цього, цього автомобільчика. Дуже достойний варіант. Свіженький рік, десятий хороший рік, хороша комплектація, без жодного підкрасу. Ну і, в принципі, у вас тут на нашому майданчику є що вибрати. Навіть по тим же Вольвам, якщо вам потрібно Вольво, то це до нас. Один Вольво, другий Вольво, третій Вольво. Вчора продали четвертий Вольво. От. Зафіра, гольфи. Ну, хватає тут автомобільчиків. На цьому закінчую наш перегляд. До зустрічі!